Є великий запит на владу військових. Простий українець для цієї влади став баластом. І раптом ми спостерігаємо абсолютний демарш української влади. Вони відмовляються від тих 4,5 мільярди, які мають прийти вже в березні. Є скорочення довіри до Зеленського на 13%. Та у Порошенка дійсно зростає рейтинг довіри. Залужний, Порошенко і Кличко об'єднані в одну корпорацію. Я не думаю, що Зеленський нервує, але 5-6 ефективних менеджерів точно в паніці. Скептично або з великою осторогою ставимося до людей, які закликають, щоб Збройні сили раптом взяли всю владу в країні в свої руки. Давайте не чухати зайвий раз Гондурас ідеєю хунти. Вітаю, друзі! Те, що Верховна Рада в особі голови Стефанчука заборонила виїзд Петра Порошенка і депутатів від Європейської солідарності в Європу, зокрема, Петро Порошенко мав відвідати Польщу, Німеччину, Мюнхенську конференцію, ну і, звичайно, Ізраїль. Наштовхує на певну думку, адже в цій історії була використана така структура, як Головне управління розвідки. Я розумію, що Буданов є плоть від плоті Зеленський, так би мовити. Тобто він реалізує всі політичні установки Зеленського і дуже часто діє як політик. Тому за цих обставин виникає дуже таке дивне припущення. Пригадується минулого року і зараз в ряди годи серед запитань на канал, які приходять на мою рубрику «Війна все спише», є великий запит на владу військових. І от тепер я хочу подивитися на цю всю історію зовсім з іншого ракурсу. Тому що люди, які пишуть про владу військових, вони, напевно, пишуть про те, що Залужний має очолити якийсь військовий кабінет, який і справді буде дуже ефективним в управлінні і економікою, і суспільством, ну і, звичайно ж, обороною. Звичайно, військові реалії завжди підштовхують до того, що військовики отримують дуже багато влади. І над економікою також, тому що військова доцільність, вона справді мобілізує все суспільство, всю економіку, всі ресурси, включно із культурою, для потреб оборони.
Але коли ми уявляємо чи Залужного, чи тих військових, яким ми дуже довіряємо, то справді така хунта, чи тобто така, я б сказав, рада військових, яка б очолила країну, вона б сприймалася в суспільстві як визволення від Зеленського і його, ну, достатньо корумпованої, девальвованої і, я б сказав, простроченої команди. Але об'єктивна реальність показує дуже, з одного боку, позитивний тренд. Українські військові не хочуть займатися політикою. Вони хочуть перемогти у війні. І вони поводяться як військові НАТО. Тобто оця культура політична чи мілітарно-політична культура стосунків військових із державою, тобто вони є інструментом держави і вони рідко проявляють свою ініціативу, в цьому сенсі українські військові дійсно демонструють певну тяглість. Але ж в якій ситуації опиняється Зеленський, а особливо ті 5-6 ефективних менеджерів, які точно не оминуть правосуддя. Їм треба створити абсолютно іншу політичну реальність. І неспроста свого часу ГУР, який дійсно, ну, унікальна структура, раптом став ще й прихистком для всяких сумнівних персонажів, таких як депутат від «Слуги» Євген Шевченко, або депутат попередніх скликань і міністр транспорту Євген Червоненко, який не злазив із каналів Медведчука свого часу і клятвенно запевняв, що Путін хоче виключно добра Україні. Що ці персонажі роблять? Нагадаю, що Шевченко відвідав Лукашенка і потім пропагував Лукашенка на всю Україну як великого політика. Ну, це ж брехня, тому що Лукашенко, по суті, здав незалежність своєї країни. І те, що пропагує Шевченко, він мав би бути об'єктом розслідування СБУ, а не пропагандистом білоруського стилю політики. Мова про інше, мова про те, що коли комусь хочеться хунти патріотичної, проукраїнської, яка зачистить московських попів і тому подібне, то в мене складається враження, що останні дії проти Порошенка і проти Європейської солідарності демонструють нам начерк зовсім іншої хунти. Хунти, яка здасть незалежність по типу Лукашенка.
Хтось задумався про цей тип хунти? А цей тип хунти якраз на поверхні. Чого тільки вартий подполковник Арестович, який сидів в найскладніші часи на Банковій. Тобто Банкова наскрізь просочена персонажами, які швидше здадуть Україну Путіну, ніж будуть відстоювати її до останнього подиху життя. А особливо на тлі цих масових серйозних розкрадань, які вже, ну, по суті, зафіксувалися в українській свідомості, у свідомості обивателя як, ну, типове мародерство, яке до того ж ще і ну, просочене зневагою до простого українця. Просто українець став, я б сказав, баластом для простий українець для цієї влади став баластом. Він вже не дуже потрібен цій владі, вони вже все поділили. Але вони не знають, як захистити себе у владі. Тому що вибори вони вже ніколи не виграють. Але вони можуть спотворити наскільки право в країні і спотворити наскільки політичну систему, що те, що буде називатися виборами, це буде знущання над здоровим глуздом і над правом, і над стандартами, на яких базується Європа. Тобто, скільки б не дер на собі сорочку Зеленський про те, що він веде країну в Європу, але цей відвертий ляпас проти Порошенка, він напряму порушує ті самі умови, які Зеленський радісно сприйняв, коли Україні виділяли 50 мільярдів євро допомоги. Це було пару тижнів тому, всі аплодували, раділи, Європа нас підтримала. Але що насправді, чи стало це сигналом для влади? Адже там в умовах, на яких видається цей кредит і безповоротна допомога, хочу нагадати, що там 17 мільярдів безповоротної допомоги, тобто її не треба буде повертати, а 33 – це кредит на таких дуже, ну, я б сказав, лагідних умовах. Але ж там є дуже чітка вимога. Свобода слова, багатопартійність. І раптом ми спостерігаємо абсолютний демарш української влади Це що? Вони відмовляються від європейської допомоги? Вони відмовляються від тих 4,5 мільярди, які мають прийти вже в березні? Для чого вони це роблять? Вони привчають нас щодня до беззаконня. Привчають законом про мобілізацію до беззаконня. Привчають абсолютно брутальною вуличною поведінкою. Дуже часто поліція поводиться з громадянином як невідомо з ким. Поліція ще не перейшла на, так би мовити, умови поліцейської держави. Тобто ту Врадіївку метафоричну вони вже здійснили, мабуть, звільненням Залужного. Тобто вони створили прецедент, який почав відвертати будь-яку повагу до влади в суспільстві. І от маємо останнє опитування КМІС. Воно дуже цікавезне, воно, очевидно, ну, КМІС дуже професійна структура. Хоча вона була неодноразово помічена в чисто сервільних оборудках на користь влади. Це було неодноразово. На жаль, з цим нічого не поробиш. А зараз ринок соціологічних послуг взагалі здох, і очевидно, що соціологам доводиться танцювати під дудку Банкової, як не крути. Але навіть у цій соціології є скорочення довіри до Зеленського на 13% від грудня 2023 року. Враження таке, що це опитування підсумовувалося ще до моменту, ну, принаймні, поле було завершене до звільнення генерала Залужного. Бо після звільнення генерала Залужного показники б, я думаю, що були б втричі більшими. Тобто довіра до Зеленського скорочується, всихає. Але це довіра, це такий фактор психоемоційний більше. Він же не виражається у електоральній поведінці, в готовності голосувати за Зеленського. Хтось вкинув недавно якесь трохи дивне опитування без жодних висхідних даних, де, якби вибори відбулися найближчим часом, генерал Залужний набрав би 38% людей. Ну, те, що вуха Банкової з цього опитування стирчать, це зрозуміло. Тому що в ньому Юлія Тимошенко, яка не проявляє жодної політичної активності, має рейтинг вищий від Порошенка. Ну, не смішіть. Це нереально, тому що навіть рейтинги довіри не співставні. У Порошенка дійсно зростає рейтинг довіри. Але хочу нагадати, що електоральний рейтинг Порошенка в січні 22-го року майже зрівнявся з рейтингом Зеленського. Тому, коли я говорю зараз про небезпеку хунти, і це боюся, що це хунта буде ще та хунта, так би мовити, чия треба хунта. Бо іншого способу зберегтися у владі Зеленському, а особливо його 5-6 ефективним менеджерам, немає. Але в якій це формі буде? Ну от на Банковій, здається, твердо переконані, що Залужний, Порошенко і Кличко об'єднані в одну корпорацію. Ну, жодних ознак такого об'єднання немає. І що дивно, що на відміну від заборони поїздки Порошенку в Мюнхен, брати Клички будуть в Мюнхені. Враховуючи те, що у Кличків є дуже тривала і така, я б сказав, напрацьована історія, кредитна історія політичних стосунків із німецьким істеблішментом, навіть на останніх виборах Клички засвітилися як, ну, очевидно, вони мають громадянство німецьке, і те, що вони там засвітилися в ході виборів як прихильники з словами підтримки одної з політсил, означає, що а де ж тоді Банкова послідовна? От вона в одній ситуації атакує Кличка, а тут вони не випускають Порошенка, а випускають Кличка в Мюнхен. Які важелі спрацювали в цій історії, ну, поки не зрозуміло. Але якщо ми говоримо, якщо ми думаємо, що оці військові перестановки – це якраз і є підготовка до такого якогось, ну, я б сказав, антиконституційного заколоту, то не на військових, не на генералах зі Збройних сил України можна побудувати хунту. Вони дійсно носії такої європейської, натівської культури стосунків із державою. Тоді на кому? ГУР?
І от дивна історія, як щемилися сили спеціальних операцій, фактично розмивалися. І як часто люди, близькі до сил спеціальних операцій, жалілися, що і їхні звитяги так легко собі присвоював, приписував ГУР. Ну, тоді виглядає так, що якщо СБУ після історії з переслідуваннями журналістів, якщо, ну, принаймні зараз з'явилося повідомлення, що всі, хто був задіяний у переслідуванні журналістів або в документуванні, вже відправлені десь у війська. Ну, дивна історія. Ну, принаймні, голосу СБУ в тиску на Порошенка ми не спостерігаємо. Очевидно, що СБУ таки в системі міжнародних відносин дуже важливо не переступити певну межу і зберегти, ну, певну комунікацію міжнародну. Але якщо СБУ буде задіяно в переслідуванні опозиції, то яка тоді міжнародна комунікація? Ну і лишається ГУР. Але ГУР теж має свою комунікацію із РУМО, із американською військовою розвідкою. Тобто це якась дивна історія, яка справді пов'язана з великою нервозністю на Банковій перед тим, як закінчаться конституційні положення, тобто, ну, повноваження Зеленського згідно Конституції, вони в ніч на 21 травня закінчуються. Я не думаю, що Зеленський нервує, але 5-6 ефективних менеджерів точно в паніці. І, судячи з усього, військовим виступати в якості озброєних адвокатів для цієї групки в оточенні Зеленського навряд чи хочеться. Тому, коли я до чого, власне, всю цю історію розповідав, коли комусь дуже хочеться влади військових, подумайте про те, що влада військових може перетворити Україну в Білорусь, не створити нормальної, ну, соціальної ситуації, добити остаточно економіку, чим, по суті, поставити на грань життя і смерті цілу державу.
Ми любимо наші Збройні сили, робимо все, щоб їх підтримати, особливо зараз в дуже тяжкий час. Зараз дуже тяжкий для Збройних сил час. І всіляко їх підтримуємо, поважаємо і скептично або з великою осторогою ставимося до людей, які закликають, щоб Збройні сили раптом взяли всю владу в країні в свої руки. Це дуже тонка матерія, яку неможливо реалізувати одним розчерком пера, тому що громадянська війна може спалахнути дуже швидко. Яких би військових на охорону цієї влади не приводили тисячі, але, нагадаю, на руках мільйони одиниць вогнепальної зброї. І сотні тисяч людей пройшли через війну, навіть якщо їх здоров'я не дозволяє хутко бігати по вулицях, то стріляти з позиції сидячи багато хто може. Тому давайте не чухати зайвий раз Гондурас ідеєю хунти. Дякую. Поділіться цим відео, аби наша аудиторія зростала.